Доброго осіннього ранку, малята! Осінь в гості завітала, все навкруги розфарбувала. І дерева, і кущі вмить стали різнобарвні. Подивіться, як гарно навкруги. Це ж осінь все розфарбувала. Восени врожай збирають на городах і в садах. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та й хутенько заховала у куток. Пропоную, малята, і нам зібрати урожай. До корзини будуть потрапляти різноманітні дарунки осені. А ми будемо їх називати. Що це, малята? Так, правильно, яблучко. А це що? Правильно, капуста. А що це? Правильно, виноград. А це в нас? Правильно, помідор. А ось і сливка, молодці. А за нею огірок. Правильно, малята. А це що в нас? Так, правильно, грушка. А за грушкою, правильно, картопля. І наостанок, що це? Так, малята, морква. Молодці! Ви гарно впорались із цим завданням та пригадали назви овочів та фруктів. На сьогоднішньому занятті ми будемо з вами малювати огірки та помідори. Але спочатку ми підготуємо наші пальчики до малювання. Шаткували. Ми капусту шаткували, солі в неї ми поклали. Ми капусту м'яли, дерли, смачну моркву туди терли.
Для цього нам знадобиться ось такий аркуш у вигляді тарілочки, пензлик, кришечка звичайна, або з мінералки, або з якогось напою, водичка та фарба двох кольорів – червоного та зеленого. Тож для цього визначаємо на тарілочці місце, де в нас будуть лежати помідорчики та огірочки. Я буду малювати декілька, а ви за бажанням на свій смак. Беру пензлик, змочую у фарбу червоного кольору і буду я малювати спочатку помідорчики за допомогою кришечки. Намазую кришечку червоною фарбою. Перевертаємо і коловими рухами малюю перший помідорчик. І трошки пензликом наводю, підрівнюю кінці. І ще один помідорчик. Також намащую кришечку фарбою і коловими рухами малюю помідор круглої форми. І так само пензликом трішечки підводимо, щоб вони були красиві і рівненькі. І таким самим методом малюю іще один помідорчик. Знову ж таки колові рухи, і з'являється у нас ще один помідорчик. Кришечку відкладаємо, вона вже нам не знадобиться. Підвожу ще трішечки помідорчик, щоб він був гарніший. Гарненько миємо пензлика від червоної фарби і переходимо до малювання огірочків. Огірочки в нас за формою інші, вони овальної форми. Малювати ми будемо їх пензликом та фарбою зеленого кольору ось таким чином. Ось уже один огірочок у мене готовий. І ще один.
Підвожу колір. І ще один. І зафарбовую. Малювати тоненьку лінію краще кінчиком пензлика. Тоді вона буде тоненька і буде простіше намалювати. І зафарбовуємо третій огірочок. Ось такі у нас вийшли огірочки. А зараз пензлик у водичку я не намочую, а тільки у фарбу. І домалюємо нашим огірочкам та помідорчикам гілочки, хвостики, щоб вони були схожі на справжні. Огірочкам ось малюю і помідорчикам. Ось така тарілочка у мене вийшла. А ви малюєте також і надсилайте мені свої роботи.